Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні покажу трохи приколів від китайців. Подивитись, наскільки китайці офігіли з зарядками. Ну і наші бариги з O L X разом з ними. Десь місяць назад я купував зарядку до своїх потужних павербанків. Просто на O L X подивився, що є. Шукав сто ватні, викинуло Xiaomi сто двадцять ват. Подивився відео. Ну, наче нормальна зарядка. Можна брати для павербанків саморобних саме те сто двадцять ват через Power Delivery Trigger вона повинна видавати. Просто так на заводський павербанк вона видає шістдесят ват максимум. А от через P D Trigger можна всі сто двадцять ват отримати. Думаю, нормально. Рейтинг у продавця високий, п'ятсот з копійками товарів. Спитав у нього за тести. Типа тестів нема, але всі, хто купував, ніхто не жалівся. Все, все нормально. Ну, замовив. Е, на, на новій пошті просто перевірив телефоном. Телефон вмикається, показує, що швидка зарядка йде. В мене тут була така зарядка. Купував її за п'ятсот гривень десь рік назад. Ну, думаю, чотириста гривень його ціна була десь цієї зарядки. Ну, думаю, раз тут тільки один порт, могли китайці зробити дешевше, тому що тут чотири порта і на кожен порт свій окремий перетворювач стоїть. І ця коштувала п'ятсот гривень, і вона реально видає всі свої сто ват. Все працює, все як положено. Десь рік вона в мене працює нормально. Бо є ще така, це теж чудово працює. Ну, ця, правда, вже була дорожча. Ех, ну, перевірив я її телефоном, все нормально. Цю теж перевіряв телефоном. Носити з собою на нову пошту ще електронне навантаження з блоком живлення, це таке вже. Ну, я ж думав, рейтинг нормальний, продавець не кидала. А виявилось, що продавець лютий барига. Барижить фуфлом. Причому він сам розуміє, що він барижить фуфлом, але падає на дурачка, що все там нормально, все заєбісь, то у вас якісь проблеми.
Ну, видно, що, мабуть, він розраховує на те, що ніхто не буде нікуди звертатись з цією фігньою. То що? Ти ж якби зарядку отримав, отримав. Ти отримав те, що було на фото, те, що було на фото, а те, що це фуфло, ну, то таке. Я йому потім написав, кажу, що будемо робити? Ну, типу, безпечна доставка відправлю. Ну, кажу, яка безпечна доставка? Я вже забрав. Ну, блін. Тоді відправляйте мені назад, я відправлю поставщику, він перевірить, якщо там якісь проблеми, ми повернемо вам гроші. Угу. Так як я його вже забрав на новій пошті, то вже якби ніякі мої претензії юридично не працюють. І ще кудись її відправити, він знову її перевірить, покаже, що вона працює. Да, вона працює, але вона сто двадцять ват не видає. Навіть шістдесят ват не видає. Тому якщо побачите от таку коробку на O L X, то це точно фейк. Потім трішки розбиратись, на оригінальних Xiaomi повинна бути отака пломба, як мінімум. Тут же ж на коробці взагалі нічого немає. Такий шнурочок, отака зарядка. Причому зарядка доволі легка. Ну, я йому показав фото з електронним навантаженням, що вона видає максимум дев'ять вольт двадцять два вати. Причому вона дванадцять вольт навіть видати не може. Він говорить, я вже їх продав цілу купу, ніхто не жалівся, все нормально з ними. Можливо, вам попався якийсь брак. Угу. Брак. Я потім вже почав її більш детально роздивлятись, дивитись в інтернеті, що як повинно бути, і я її розібрав, і там от такий прикол. Шматочок залізяки. От така фуфільна китайська плата, яка, ну, максимум десять ват нормально зможе видавати. І то не факт. Ну, а всередині отакий прикол. Під відео буде посилання на розбірку оригінальної зарядки сто двадцять ват Xiaomi. Подивитись, що в неї повинно бути всередині.
Ну от, пару скріншотів, фото самої плати зверху і знизу. Ну і можна порівняти з оцим куском гімна. По шнурку шнурок теж фуфельний. Тому що якщо через нього підключити, то будь-який павербанк або блок живлення видає просто п'ять вольт. Зараз і подивимось. Хоча в нього є якісь провода дані, ну але чому на нього зарядки не дава, не видавали більше п'яти вольт, фіг його знає. Пробував різними сторонами, як з однієї сторони міняти положення контактів, так і з іншої. Він видавав тільки п'ять вольт через нього. Ну і плюс самі проводочки дуже тоненькі. Ну, так як гроші не дуже великі, я не став воювати з тим продаваном, пішов він в сраку, блін. Раз воно таке, блін, то Бог йому суддя. Бажаємо, щоб якнайшвидше всі його розводи вилізли йому боком. А я вирішив використати цей корпус для своєї зарядки. Вже навіть плата прийшла від китайців. Ось така буде платка. І, можливо, я з неї сто ват точно витягну, а от, можливо, сто п'ятдесят сто шістдесят вдасться. Вихід буде не ю ес бі сі, просто ікс ті тридцять і напряму буде заряджати акумулятор. Помітив з фейками, е, от, допустимо, ця зарядка. Вона не залита, вона пуста. А от туки, вона залита. Вона не звенить, глухий звук. Вона залита компаундом. Е, всі потужні зарядки фірмові, вони заливаються компаундом. Е, ця Xiaomi оригінальна, вона теж повністю залита компаундом. І вона не повинна дзвеніти. А оця фігня торохтіла, як якесь пусте пластмасове відро. Ну, тут і так зрозуміло, що в ній ніфіга нема, і вона, блін, резонує як непонятно що. Тому що таким методом можна перевіряти. Оригінальна повинна бути залита, і вона геть не звенить.
Отака фігня, малята. Е, Получається, рейтинг продавця ні про що не говорить. Тому, якщо треба перевірити реально потужну річ, то потрібно вже брати з собою електронне навантаження або просити у продавця фототестів або відеотеста на навантаження електронне, щоб він показав, що видає реальну потужність. Якщо продавець відмовляється, там ссилається на всякі там відмазки, що в нього немає навантаження, бо ну, раз ти продаєш вже стільки товарів, то якби сам для себе повинен переконати, що ти, ти продаєш оригінальну річ, і вона відповідає тому, що ти заявляєш, то ти повинен собі знайти електронавантаження і показувати докази, що ти продаєш те, що ти пишеш. А раз продавець морозиться, то це понятно, що він сам чудово розуміє, що він продає фуфло, а розраховує просто на те, що не дуже великі гроші, і ніхто з ним не буде ні судитись, ні шукати його, ні бити йому морду, тому що, ну, чотириста гривень не такі вже великі гроші. Тому я продавцю бажаю срачку, а всім іншим будьте уважні, тому що рейтинг на O L X ні про що не каже. Плюс дивіться на коробку, якщо бачите точно таку саму коробку, це точно фуфло. Е, такого фуфла я на O L X бачу не тільки цього продавця, багато у кого продає таку фігню. Ну і на AliExpress я бачив точно таку саму коробку, і теж там в коментарях, більшість коментарів, що типа позитивні, все добре, все працює, але є негативні, що пишуть, що це фуфло, воно не працює. Ну, більше всього, що позитивні накручені, а негативні — це реальні відгуки. Ну і в відео по посиланню знижче буде видно, яка повинна бути справжня коробка оригінальна. Вона відрізняється. На сьогодні все. До наступних зустрічей. Чекайте відео по саморобній зарядці в цьому корпусі.